Усім привітики, мої хороші! Це нове відео розпаковка паперових сюрпризів. І сьогодні знову я з вами Sonia. І давайте ознайомлю вас зразу з нашою новиночкою. Це табалапки. Ось така райдужна, рожева з сердечками. Ось така з ромашками жовта. В клітинку. Така зелена. І ось така єдинорожка. Ось такі наші лапки сьогодні. І давайте виберемо сьогодні. Давайте візьмемо ось цю в клітинку. І пишіть, які лапки далі беремо наступними. Ну, а ось інші колекції вам уже знайомі. Давайте обирати пакетики. Наша попередня новиночка двадцять пакетиків. Беремо один з маленьких. Давайте візьмемо Амняма. А з великих давайте візьмемо ось цю корівку. Будуть такі з червоненьким. Так, давайте. Залишилось чотири пакетики в нас Pick Me or Black стікери. Чорний проти рожевого. І давайте візьмемо ось цю з привидом. Ось такий. Аврора Мультимаркет. Ми беремо любий пакетик. Тут їх чотири. Давайте візьмемо ось цей. Duolingo. Залишилось два пакетики. І давайте візьмемо ось цей. Колекція пластирів. Залишилось також два пакетики. Давайте візьмемо, давайте візьмемо Стіча, тому що Hello Kitty я хочу розпакувати останньою. І, до речі, це єдиний пакетик, де ось така застьобочка. Колекція Тему. Ми беремо любий пакетик. Давайте ось цей.
Ось ці пакетики нам сьогодні на розпаковку. Починаємо ми з нашого маленького каталогу. Наша перша сторіночка. Ви знаєте, що робити. Колекція двадцять пакетиків. Ось такі два пакетики. Давайте спочатку розпакуємо більший. Номер п'ятнадцять. Нам попадається ось такий стікер з свічечками. Естетично. Ось сюди, на цю сторону. І давайте зараз це розпакуємо. Нам попадається під номером одинадцять ось такий бантик. Зазвичай він в телеграмі рожевий, але я зробила такий лавандовий. Давайте наклеїмо свічку. Ось так. І під номером одинадцять, ось тут буде біля ведмедика ось цей бантик. До речі, вже одна сторіночка буде готова. Ось так. Пакетики залишаю. Я, до речі, їх зберігаю в ось такій папочці. Ось тут всі наші попередні сюрпризи. Ось їх скільки. Дуже багато. І ці також сюди. Так, наступна наша колекція іде. Давайте розпакуємо Аврору. Ось наша сторіночка і ось. Яка нам іграшка цього разу попалася? Це таранька. Шутка, це карась. Наклеїмо ми її. Ну, сюди він не піде. Давайте десь сюди його наклеїмо. Ось так вниз. Ось так вниз карася наклеїмо. Ось так. Наша колекція Pink or Black.
Щось на чорну сторону. Ось такий стікер, дві лапки. Клеїмо ми його десь ось сюди, думаю, так, щоб нічого не закривало. Ось так, і нічого не закриває. Залишилось тільки один стікер на цю сторону і два на ось цю. І це буде по чотири стікера на кожну сторону. Так. В цьому каталозі залишилась тільки наша новиночка табалапки. У нас ось така. Ось наша перша сторіночка і друга. Я, до речі, над ними дуже сильно старалася. Так, давайте розпакуємо. Нам попалася лапка під номером три. Ось така. Мені здається, вона дуже прикольна. Голубенька. Під номером три. Ось сюди вона буде. Ось так. Так, і на цьому наш каталог ми забираємо. І беремо наш великий каталог. Наша колекція пластирів майже вже закінчилась. Вона виходить дуже гарно. Давайте подивимося, який пластир під яким номером нам попадеться сьогодні. Нам попадається такий рожевий гарний пластир. Мені він дуже подобається. Напишіть в коментарях, як вам. І він у нас під номером сім. Ось сюди, на рожеву сторону. Вже дуже прикольно виходить, мені подобається ця колекція. Ось так. Колекція Тему. Ось наш пакетик. Під номером три. Ми сюди наклеїли футболку. Я не знала, під яким вона номером, тому я думаю, це ми наклеїмо або сюди, або сюди. Я вже бачу, що там.
Це такий рожевий корсет. Красивий дуже. Він мав бути ось тут, але тут вже футболка. Тому клеїмо, думаю, ми її сюди або сюди. Давайте сюди біля футболки. Ось так. Класна колекція. Мені подобається. Наша закінчена колекція. І ще одна наша закінчена колекція. Наша майже закінчена колекція. Сьогодні клеїмо ось цю наклеєчку сюди. Як ви бачите, у нас ввімкнули світло на цьому моменті. Клею я його сюди. Ось так. І наша наклеєчка, ви вже можете побачити її. Ось така наклейка. Така супер-пупер красива Duolingo дівчинка. Клеїмо ми її на цю сторіночку. Ось сюди. Класна, дуже сильна колекція. Мені дуже вона подобається. Ось така у нас сьогодні вийшла розпаковка. Ось наш каталог, наші нерозпаковані <laughs> сюрпризи. А на цьому було все. Я вас дуже сильно люблю і хочу сказати, підписуйтесь, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і пишіть в коментарях, які сюрпризи будемо відкривати далі. Пишіть в коментарях, як вам це відео, і ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео розпаковки. Я вас всіх дуже сильно люблю. Всім пока!